But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Їздили ми з Васильком по справах у центр міста, брала його з собою і вирішила відпустити його на дитячу площадочку, щоб він трошки потішився. Все-таки дощі в нас дуже багато були, похолодало, і з дитиною на вулицю ми не виходили, Вовчиком також, але вирішила я дати Васильку волю, щоб він натішився вулицею. Звісно, всі качелі йдуть мокрі, штанці він змочив, але ми занадто довго не гуляли, і тому я вирішила, хай дитина потішиться, побігає, все-таки є в мене вже сушилка, я все поперу і висушу. Зараз дуже мало таких днів, коли не падає дощ, взагалі задощило крепко. Не знаю, як погода у вас, напишіть мені, але в нас дуже-дуже сильні дощі йдуть майже щодня. На цих вихідних ми готували смаколик такий, чоловік вирішив, що цим займатися буде саме він, тому знімала вже я, як робив він запечені реберця свинячі. Як ви бачили раніше, ми купили цілу свиню і реберця у нас є, тому нарізав їх на частинки. Зараз нарізає кільцями такими, навіть напівкільцями цибульку, відправляє туди. Далі дуже багато часнику для аромату і смаку передавлюється на часникодавилку. Звісно, хто не любить часнику, може його не додавати, але в нас в сім'ї часник – це такий продукт, який завжди знаходиться в холодильнику. Далі все перчить, звісно, солить. І найголовніше, щоб маленькі ручки обіймали тарілку із реберцями. Мені здається, що Василько перебуває у кожному моєму відео, він учасник всього. Тут чоловік додає хмелі сунелі, додали би ще якісь приправи, але у мене багато що закінчилось, тому сіль, перець та хмелі сунелі. Перемішує все. Можна, звісно, було додати майонезу, але я зараз стараюся менше такого всякого їсти, тому майонез ми не додавали. Викладає реберця на дно бляшки, повністю всю цибульку з часничком, і тоді я вам покажу, що накладали ми зверху.
До речі, купили ми вже картоплю на зиму, і подивіться, яка вона гарна, жовтенька, дуже класна і дуже смачна. Брали ми по шість гривень за кілограм, не відзнімала вам, бо чоловік купував її сам на базарі і завіз її у підвал, бо все-таки вдома двадцять сіток ми зберігати не маємо де, а в підвалі вона буде зберігатися якнайкраще. Тут чоловік уже нарізав такими дольками картоплю, підсолив, додали ще паприки туди. Якось можна було ще меленого чесничку, але меленого в мене немає, треба буде якось сходити, поновити свої приправи. Перемішується і викладаються зверху на реберця. Добре було би це все накрити фольгою, але фольги в мене немає. Як тільки я її купую, Василько нею зацікавлюється, і вона, залишки фольги, завжди десь діваються. Випікали ми до готовності, не встигли підрум'янити, мусили діставати, бо запах стояв неймовірний і всі хотіли їсти. Ну, а зараз вам буде трішки мотивації на прибирання. Вирішила я навести лад на поличках, де знаходяться мої речі, речі дітей менших і постіль. А тут завжди хаос, бо не одна я складаю прання по шафах, і тому старші діти вкидають, де є місце, і мені це набридло, я мала певний вільний час уже і вирішила навести тут лад. Тим паче я хотіла дуже перебрати дитячі речі, відібрати те, що вже маленьке, те, що дуже таке е, у плямах, хотіла викинути. Ну і, звісно, відібрати, подивитися, що в нас є, чого не вистачає. Тому зайнялась такою марудною трішки роботою. Також відкидаю те, що е, треба попрати, бо не завжди е, попадає все прання у пральну машинку, а дехто любить його заховати у шафу. Я не знаю, як у вас, а у мене от старші діти говорять, що вони не розуміють, що брудне, що чисте, і якщо щось бачать, можуть заховати його у шафу. Василько, як завжди, мені допомагає, без нього роботи аж ніяк не зробиш. Він повинен все і скрізь бути.
До речі, ящики я вирішила все-таки забрати. Зараз складаю пільоночки, не знаю, куди їх подіти. Ну і тепер я вирішила перебрати всі футболки. Дуже багато є таких, що не відстають, то я їх повикидала. Дуже багато в нас їх було. Я полюбляю ходити на секонди, я їх шукаю майже за копійки в гарному стані, купую, і коли вони вже такі в плямах, я їх не шкодую, викидаю. І виходить так, що вони також нам послужили, звісно, є в гарному стані, я їх залишаю, а ті, що вже такі в ягодах якихось, в невідомих таких плямах, то вони пішли в розхламлення. Тим паче, так як у нас є зараз сушильна машина, у мене майже немає брудної білизни, завжди все попереться, завжди все складається, і нам не потрібно мати по вісімнадцять футболок, досить навіть п'ять-шість, і навіть і тих ми можемо не носити. Тому треба дивитися по стану речей, повикидати і просто користуватися тим, що у нас є чистеньке, гарненьке, в чому можна ходити. Сподіваюсь, таким відео я вас також змотивую навести лад у своїх шафах. До речі, я відібрала ще такі речі, які літні і які ще великі, бо буває на секонд-хенді знаходжу якісь такі непогані речі, то я їх вирішую брати, їх відкладаю в окрему таку коробку і тоді вже, коли дитина підростає, то їх дістаю і ми їх одягаємо. Такий порядочок я трішки навела, пільоночки ще не вирішила, куди їх діну, тому поки поклала тут, щоб діти не розкидали, бо все-таки, якщо покласти десь ту стопочку в друге місце, то Василько чи Вовчик розкидають. Купляла я нещодавно ось такий контейнер, вирішила його використовувати з дитячими трусиками. Так як зараз похолодало, то ми трусиками не користуємося, також носочки. Тому я сподіваюся, що трусики скоро нам знадобляться. Василько все-таки піде на горщик. Ми над цим працюємо, але все-таки памперси у нього є. Ну і тут поличка у нас Вови. Не так мало речей, ну і не так багато. Вова, звісно, тут вже все навів свій порядок, я поправила. І а, не так багато речей, але зараз нам така кількість а, досить. І подивилась я, що нічого підкуповувати поки нам не потрібно.
І так, отримала я сьогодні свій комплект постільний, який замовляла вже досить давно, але не могла його <laughs> забрати по деяким там причинам. А, так, нарешті він до мене приїхав, і я хочу поділитися з вами ось цією красою. Це замовляла я на замовлення, шили під наші розміри на одне із дитячих ліжок. Зараз я його одягну і покажу, як він виглядає. І так, ось так виглядає постіль на самому ліжку, вже тут і діти полежали. А, так, показую, така наволочка на подушку. А, брала п'ятдесят на сімдесят, мені пошили. З одного боку вона ось така, а з іншого з таким візеруночком. Так, далі простинь я брала ось такого кольору, щоб вона була темнішенька. А, дуже класна, вона йде на резинці. І, до речі, таких простиней я брала дві штучки, ну, хочу іншу надягнути поки на Юрчикове ліжко, бо а, йому комплекти я ще не замовляла, якось фінансово не потягну поки. Тому дві однакових простині буде поки у Віки і у Юрчика. Ну, а далі Юрчику також треба буде замовити такого плану. Далі підодіяльник. Дуже мені ось ця розцвіточка так подобається. Я хотіла комплект собі такої постільної білизни, але так як у дітей немає нічого такого, то я поки почекаю, а поки а, буду купувати дітям. Так, дуже-дуже-дуже мені подобається. Ну, ось дуже мені подобаються ці простині. А на рахунок якості, з якої тканини пошиті вони. Я вам підпишу зараз. І, до речі, якщо ви хочете так само, як і я, замовити по індивідуальним розмірам постіль, то я вам залишу посилання на дівчинку, яка це все благополучно шиє. Все дуже якісно, класно. А за цей комплект я заплатила сімсот сорок гривень. Тут в комплект входить а, дві а, простині, підодіяльник. Можна було, до речі, його робити двохсторонній, але я вирішила зробити однотон. А, тому дві простині, підодіяльник і одненька наволочка. Я більше не брала, бо все-таки подушка одненька в нас. Таке відео у мене сьогодні вийшло. Поділилася з вами нашими новинками, смакотою, яку ми готували на цих вихідних. Ну і на цьому буду закінчувати своє відео. Якщо вам сподобався постельний комплект, то лишаю посилання під відео на дівчинку, яка шиє. У неї є дуже багато типів тканин, у неї є великий вибір і вона може пошити вам по індивідуальному вашому, як кажуть, запиті. Дякую всім за перегляд, бажаю вам мирного неба, швидшої нам всім перемоги і до зустрічі у нових відео.